Слава Ісусу Христу! Бог знає все, що було, що є і що буде. І Він знає і сьогоднішній день, і завтрашній, і бачить в усіх вимірах, на відміну від нас, тому що ми не бачимо навіть те, що в нас коїться під носом. І як сказано в Луки, 14 розділ, з 26 вірша: «Коли хто приходить до мене і не зненавидить свого батька і матері, і дружини, і дітей, і братів, і сестер, а до того ж своєї душі, той не може бути учнем моїм. І хто свого хреста не несе, не йде вслід за мною, той не може бути учнем моїм. Так отож, кожен із вас, який не зречеться усього, що має, не може бути учнем моїм». <clears throat> Чому Бог такий категоричний? І де ж тоді Божа любов? Але важливо усвідомити, що кожен з нас шукає собі ідолів. <clears throat> Хтось шукає ідолів в рідних, в близьких, хтось в багатстві, там, в будинках, в машинах, концентруючи свою увагу на матеріальних речах. І в Ісая, другому розділі 17 вірша сказано: «І понизиться гордість людини, і обнижена буде високість людей, і буде високим сам тільки Господь того дня, а божища зовсім минуться». Тобто всі ідоли неодмінно впадуть, яких ми собі там наставили, а все, на що ми витрачаємо свій життєвий ресурс, все основа вся нашого життя являються ідолами. І коли люди втрачають щось, рідних, близьких, матеріальні цінності, неважливо, то в їхнє життя приходить крах. І часто крах наскільки сильний, що люди навіть не можуть совладати з собою. Але важливо розуміти, що цінністю нашого життя має стати Ісус. Саме для того нам і дане життя, щоб ми слідували за Ісусом Христом, тому що Ісус є незмінним. Ісус однаковий і вчора, і сьогодні, і навіки той самий. Тому нам важливо дійсно слідувати чітко за вказаним Богом шляхом, тому що Бог саме про нас і піклується, саме для того Він і послав Сина Свого Єдинородного, щоб кожен з нас врятувався. І для того, щоб ми не втратили свою небесну прописку. Тому не витрачайте своє життя на тимчасові матеріальні цінності, не робіть з них ідолів. Це не означає, що не потрібно там працювати чи заводити сім'ю, але Бог має бути на першому місці, як сказано, що поставте Бога на перше місце, тоді все інше буде на своєму місці. Тому вибирайте правильні цінності, ставте правильні життєві пріоритети, любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.